Спокійно.
Да.
Привіт, друже. Таке. Береш п'ятдесят кілограм.
Працювали вже сьогодні?
Ні-ні.
О, це воно?
Береш п'ятдесят кілограм, несеш.
А третя головна редакторка — це графічна дизайнерка.
Це вже раз шість був, мабуть.
Ага.
Працювали.
Вже працювали.
В день по двадцять три штуки я кидали. Ну я зараз більш на рації сидю.
Угу.
Хлопці заряджають, закидають, виклали, теж наводчиком може бути.
Ага.
А так, то більш на рації я. Приймаю кори, даю їм, вони записують і стріляють. Ну, мене звати Ярослав, мій позивний Хьюстон. Чо Хьюстон? Ну я взагалі як був в школі, в школі я раніше був цей же ж космос. Я завжди десь літав на, на уроках десь. Мене щось питають, я щось про друге думаю.
Поганяло таке було, да?
Да. І потім, як прийшов сюди, думав, о, буду я як космос. Мене вже там називали так, а, а в нас вже був хлопець Космо. То я такий зразу про мене думаю, Хьюстон. <laughs> А там уже і називають Х'юз, коротше, ну, ну, нормально. Ну, то завжди так. Хьюстон у нас проблеми. Я вообще з восьми років сирота, без батьків. Є тільки рідна бабушка. Ну і опікун, ну, не рідний. Ну, він до мене як до рідного. Ну, поначалу їм розказував по-своєму трохи, що це поки учення буде, я вернусь. То вони змирилися з цим, що я так прийняв. Прозванююсь, кажу, що в мене все добре. Все, все з цим нормально. Прийшов я у двадцять три роки сюди. З двадцять другого року із, без, да, з березня десь.
Перший музикант біля мене був. Написав мені, то я, звісно, спитав.
Ну, я займаюся зараз на пушці працюю, учуся навідником. Ну, я раніше був теж навідником, тільки на мінометі сто двадцятому. Ну, з другом ми хотіли десь піти, теж ж попробувати, патріотизм був. І нас туди не прийняли, бо в нас, типу, воєнників немає, воєнного білету, і, і очередь дуже велика була, сказали, що нам позвонять. І моїм другу предложили там в УДА, типу. То так ми і до, туди і ходили, і там, і там вже. Так, і сюди перейшов. Помаленьку, да. А Г С був, С П Г, міномет, тепер уже вище піднімаємося.
Тут подобається, нравиться, тому я тут досі і знаходжуся. Це як ми були на Оріхові, під роботі не їздили. Там, як я називав, дорога пекла була. Там чотири кілометри йти, і по той дорогі їздить транспорт завжди. Ми ж туди пішки ходимо.
Вишня, вишня, сто п'ятий прийомник, ДЗД. Ну, от бач, то, що село, то, що лишилося.
І такий случай був теж, що ми як С П Г несли, може вже було це відео. Ночі ми виносили там. Договорилися, що не падай, типа. А я несу, виход чую, і я впав. Ну, типа, присів, бо вже ж рефлекс. І е, Скіф каже: "Хьюстон, ми ж договорились не падать". Каже: "Я не падав, я тільки присів". Выход.
Ну, там договорились не падати.
А я й не падав. Погнали. Я просто присів. З Марсиком теж мінялися, геть тихо було. Ми виїх, виходили тільки, там, не знаю, пару метрів прийшли і наче чули, що завелися міномети два. І ми вже розтірялися, і, і ми ще несли ж, це ж морковки на С П Г. То ми вже все кинули і давай вже ж виживати треба. Думали, що де куди, і кожен раз, де хлопці були, то ми до них забігали, чули, що приход був, ми побігли отак і заховалися в лисячу норку. І минут п'ятнадцять ми там просиділи. Вообще так все дрижало, вже нічого не чувствувалось, ноги вже не понімали, що робити далі. Коли вийти, коли не вийти, коли воно кончиться.
Стой, я її піднімлю на плече.
Сука, як нам іти тепер?
Давай, давай, спускай.
Прям сюди стеля десь. Ну а потім якось все прекратилося. Договорили зразу, там триста метрів вже поля були, треба було бігом бігти. Ми все оставили, те, що вже ми несли, типу, вже думаю, потім заберемо. Якби хлопці будуть іти, заберуть. І ми потім побігли. Ну і потім хлопці йдуть, кажуть, що ви проспали, там туди-сюди, типу, вже. Кажу, ми проспали, звісно. Ми тут бігли, серце колотило. Ну, ну медалі є, вже дві, мабуть. Подяк багато є. Кожен раз як в отпуск приїжджаю, щось привозю. На День добровольця дають. В цьому році дали теж. Там щось про двадцять другий рік ще, ото як повномасштабка була, медаль дали. Ну, пару чоловікам, хто це заслуговує. Ну і У Б Д отримав вже теж, це ж велика корочка в житті.
То так вже є трохи. Ну, контузії були і не раз. Це таке, як каже комбат, музика завжди буде грати в голові. Я кажу, я вже тут до кінця буду. І тут вони мені вже як брати, як рідні, і після війни будемо бачитися з ними, спілкуватися, і буде про що вспомнити. Я думаю, буде перемога. Не знаю коли, але вона прийде.